Позивний «Шустрий», посада мій командир, командир третього відділення П Т К Р, молодший сержант Бойко. Е, цю посаду так само я заслужив в бойових діях. Посаду, звання. Так, я прийшов добровільно, приїхавши за кордону е, для того, щоб захищати беззахисних людей, жінок, дітей, бо на це все дивитися неможливо просто зі сторони. І я прийшов солдатом простим, був е, оператором П Т К Р. Номер розрахунку, так сказати, просто. Там принести ракету, там, виставити фагота. Але так як ми сюди приїхали і нас застали такі бойові дії, що прийшлося і стріляти, і прийшлося і показати це все, і навчити інших хлопців, так і став командиром третього відділення, який може зараз навчити просто інших хлопців працювати. Мій другий пуск ракети був по сосіскам, так скажем, так званим.
А що таке сосиски?
Це бої були вогневі точки підарів, там, де вони засіли з кулеметом і не могли їх там достати ні з дронів, нічого, так як вони просто там прикривалися ребами. І просто кулемет прострілював всю лісопосадку там, де ми могли пройти. І мусово було туди або тільки мінометом стріляти, або ракетою. Ну, міномет — це не точна зброя, а ракетою я бачив, куди мені приблизно хоча б влупити. І я туди попав біля нього, що робота була на відміну, як мені сказали. Напрямок Приютне. Це були мої перші бойові, бойовий опит, так скажемо. Славнозвісний підарліс. Коротше, це бійниця, блядь, прошлої синиці. Я навіть не знаю, ми вже тут ніхуя не поправимо. Бо після вчорашнього її ще нахуй добили. Во розпіздували, коротше, тут все бревна порозкидували, суки. У мене була просто маленька льошка, так скажемо, <laughs> одне дерево біля нього. І я під тим деревом просто виставлявся на бруствері, так, щоб коли була весна чи літо, там було хоча б трошки зелені, мене вже там вже не було видно, хоча б під цим деревом. Ну, але так, це більшість відкрита місцевість, і за цього там маскування дуже складне, і за цього потрібно зразу уходити. Це вже по можливості по ландшафту.
Угу.
Я прикривав наших хлопців, з, ну, які сиділи в лісі, наші роти. Р В П, так скажемо, рота вогневої підтримки. Це був з кулеметом епізод, коли вогневу точку кулемета розібрали F P V, коли, ну, просто коли працював кулемет, а він у нас ефективно працював, то зразу летіло F P V розбирати точку. І ми зробили зовсім іншу точку в іншому місці трошки. І так само вже почали знову працювати, пристрелюватися. Ну, я там трошки допомагав тоді хлопцям в той момент. І якби я просто ходив туди на ту точку розбиту, робив там обманчивий маневр, що звідти ведеться вогонь, ми звідти ведемо вогонь, а вони розбирають ту точку. Ну, це було десь до десяти разів ефективно. До десяти разів, до десяти F P V прилетіло тільки туди, а не в нас. <laughs> Хай лучше ту точку вже дорозбирають, хай вони думають, що ми звідти ведемо вогонь, чим з нової точки, яку не, не потрібно було спалити, бо Тоді працював тільки один кулемет, так скажемо, а хлопці теж треба було прикрити, і масово так було робити. Мій перший заход, як я перший раз пішов на вогневу точку, це було рік назад. Ми зайшли з моїм напарником, теж, ну, Сергій, земляєм Пухом. І просто, як вийшло, ми були неопитні, ми не знали, що це таке, що таке дрони, що це таке обстріл. І з-за цього у нас вийшло, що він загинув на, на слідуючий день. Але я тоді теж, ми його виносили, він ще був трьохсотий, як скажемо так, і любими силами ми старалися його спасти. Ми його виносили хоча б під обстрілом кулемета, під обстрілом снайпера тоді і дронами, все одно ми робили все, все можливе. Так само ще був одна такий, один такий момент. Е, офіцера за, за трьохсотого поранило. Ми почули це все по рації. Я, ми знали, де він є. Це приблизно було двадцять хвилин ходьби від моєї точки. І я визвався сам на допомогу, бо я цю людину знав і, в принципі, і так, я надіявся, що він ще живий. Ми прибігли до нього, ну, його вже, звісно, вбили тоді. Але ми теж не розгубилися, я зразу сказав хлопцям, давайте його заберемо, бо, можливо, вже не буде, коли, як звідси його забрати. Хоча теж на нас тоді і F P V полювали, і що хоче, але ми розуміли просто, що нам потрібно це зробити. Так, якось. Так, ну, багато таких моментів було, <laughs> так скажемо, ризикованих. Кожний, кожний вихід — це ризикований момент. Ти заходиш, ти не знаєш, чи ти дійдеш, чи ти вийдеш, чи, ти, чи твою точку накриють. Бо постійно скиди, постійні скиди, постійний мінометний обстріл, F P V. Але ми знаємо, де ми є і що ми робимо. У мене була щорічна відпустка. Це було з липня на серпень. Я тоді взяв по максимуму п'ятнадцять плюс чотири дороги. Я вдома відпочив, приїхав назад, все було добре. Але я вже приїхав в сто десяту бригаду Т Р О, сто чотирнадцятий батальйон. Ну, вони там трошки, у нас було недорозуміння з ними. Ну, лічно в мене особисто. Наслідки були те, що я пішов в С З Ч. Хоча я і цього і не хотів робити, так як я прийшов добровільно служити, я сам собі не міг пояснити цього, типу, ну як так піти в С З Ч, але просто мені вже мусово було, аби вижити. Так, я був як Р В П, ну, рахувався як Р В П, але там вже були до мене просто підступи там з лівої сторони. Я вже й заміновувався, хоча я до мін ніколи не мав справи, бо я розумію, що міни це не моє. Ну, бо якось я в них не особо розбираюся, якщо чесно. <laughs> Ну, але прийшлося вже і з мінами мати справи. І підари тоді теж штурманули нас, якби наші, наші позиції і дійшли ще плюс до нас. І я знав, що просто от зараз перед нами нікого вже немає, і зараз до нас проскочити, це тільки дай погодні умови, і до нас можуть зайти група просто зненацька. Зайшли штурмові групи, і поки дронщики розбирали дві штурмові групи, які йшли на нас, ніхто не розраховував, що буде третя і четверта група. Вони просто підійшли до нас впритик, ну, вже в наш окоп зайшли і почали тримати під контролем одну із вогневих наших точок. Нас всього їх там було дві. Вони тримали під контролем ту точку, не випускаючи наших хлопців. І я вийшов на допомогу зі своєї вогневої точки, почав по них вести вогонь зі стрілецької зброї. Стрілецька зброя плюс гранати і, ну, завалити тих підарів. І вийшло так, що вони просто один тримав їх під контролем, і всі остальні пішли штурмувати вже мій бліндаж. <laughs> Перевів внимання все на себе. І підар тоді просто нам підкотив гранату в бліндаж. Ми якраз тримали під контролем вход, бо теж не могли вийти, там накривало все. Міномет, F P V, все падало в нас тоді. Я тільки тоді десь моментами міг вискочити, прострелювати. І тоді він закотив гранату. Ми, слава Богу, я її тоді побачив. Я Хрестові, там хрест зі мною був з тридцять першої бригади. Я йому кажу, той, пригай. Ми відпригнули трошки назад, ну, нас там трошки зацепило, мені ногу зацепило, його глушануло зразу в той момент. Але підар просто зненацька заскочив і мав прямий контакт з, до хреста. Ну, він його вбив, а я того підара спочатку затрьохсотив, він захотів здатися. Але куди ти здатися хочеш, якщо ти мені вже вбив побратима? Я його вбив теж. І далі почав вести вогонь по інших. Але тоді, розуміючи те, що в мене вже не було тоді зв'язку, не було гранат, я вже всіма гранатами відкидався. Я вирішив вийти з тієї точки. Хоча це був теж дуже великий ризик, так як в мене летіло теж там все, я просто пару секунд вичислив, щоб не було наді мною дронів. Але просто я вирішив вийти через те, що я вже просто почув, що до мене четверта група підходить, і я би з ними не справився ніяк. І от, як бачите, я от тут оживився. <laughs> Получилося вийти. Хоча і по мінних полях, і по посадці замінованій. Але я вже про це тоді не думав. Мене тоді накривало, і там я втратив, звичайно, тоді броню, втратив автомата при тому виході. Але я радий, то, що я того підара завалив.
Якщо б треба було б ще його раз так, я б ще раз так зробив. Бо цей момент такий був, або я заходжу і не вертаюся, або йду в С З Ч. Тільки два, два, два тільки моменти такі було. Або так, або так. І я вибрав вижити, бо знаючи, що, можливо, я вернуся. І я вернувся, все добре. Мене мій батальйон прийняв. Ми тримали зв'язок, я тримав зв'язок зі своїм командуванням, з командиром взвода. Ми зарані договорилися, коли я виїжджаю. Все там зарані теж підготували. Я приїхав, мене буквально за два чи за три дня відновили в посаді, відновили в званні. І все. Все добре, так само, як і раніше було. Я далі служу. Ніхто нічого мені такого не сказав, ніяких доган, нічого такого. Ні. Як показує практика, вже десять років більше. Те, що з ними договарюватися, це їхнє слово не значить нічого. Вони, вони, в принципі, таким шляхом і обману і ведуть цю війну. Обманюючи тим, що там якісь договоренності, і все одно обманюють і обстрілюють наші позиції. Вбивають хлопців. Вдома в мене є мати, сестра, племінник. Е, дівчини так, як постійної немає, так як я сам не постійний. <laughs> Бо все своє життя я якось, ну, все своє доросле життя я якось завжди за границями, в Європі я люблю такі, що не сидіти на місці. Десь, ну, і, в принципі, і позивний мене за цього, мабуть, Шустрий. <laughs> Ну, так, так, звичайно, мене чекають вдома. І я це побачив, коли приїхав в отпуск. Тяжко буде цю всю навалу, що вони там ідуть, як масово, дивлячися те, що як вони навіть, ну, не рахують навіть своїх людей. Їм не важливо, їм важливо чим побільше, чим побільше за собою затягнути в смерть. Так що хіба що тільки смерть Путіна, можливо, щось змінить. Це єдиний варіант.